Ми знаходимося біля куща ДЖина. Сьогодні друге серпня і ДЖина вже готова. Значить, вкусові якості цієї, цього сорту дуже солодка і з мускатом. Мускат просто зашкалює. Хочу сказати, що ця форма для гурманів. Ось це для гурманів саме те. ДЖина. На друге серпня ось така ВенеціЯ. Це вона на своїх корнях видава, видає ось таку нагрузочку урожаю. Ягідка дуже солодка, дуже і розривається прямо в роті, як її коштуєш. Зараз буду зрізати. Вон уже горобчики попрацювали. Зараз буду зрізати на продаж. ВенеціЯ, друге серпня. Ми знаходимося біля кущика ВогНЯний. Це селекція Калугіна Віктора Михайловича. Дуже врожайна. З року в рік вона видає дуже добрі урожаї. От дивіться, яка ягідка. Ягідка е, хрумка, гармонійного смаку. І стабільний, урожай стабільний завжди, з року в рік. Там на, на форумі і в Ютубі люди кажуть, що вона тріщить. Ось я навожу, навожу камеру на ту гроночку, яка показала той тріск. Дивіться, ягода суха. Завдяки тому, що тут е, більше сухо, сухої сполуки, вона не гніє, а засихає. Ось бачите, я наведу камеру, вона суха. Тут немає ні мошки, ні мухи, тому що вона не іздає той запах, як бродіння. Ось, грона тут, бачите, самі. Ось я зараз виріжу оці ягідки, оці ягідки виріжу, і все. І форма піде сьогодні на ринок. Я її буду сьогодні вирізати. Сьогодні друге серпня, і форма піде на ринок. Ось такі ще, бачите, ось. І ще от на другій площині. От. Ось так.
Ягідка лопнула із-за того, що у нас не було дуже довго полива. Як ви знаєте, що дамбу підірвали, а ми брали воду з Каховського водосховища, і дуже довгий час мій виноградник не поливався зовсім. А потім, коли з'явилась водичка, яким чином я зніму ролик окремий і буду показувати і розказувати, що ми перетерпіли в цьому році, поки виростили оцей врожай. Значить, ось такі, бачите, ось і є тріснута, але вона не гніє. І тут, бачите, теж також тріснута, але вона не гніє. На ринку вона користується великим попитом, тому я його із-за оцих от десять-п'ятнадцять ягідок викидати і прощатись з ним не збираюсь. Ось так. ВогНЯний. Дуже красива, нарядна. Ось бачите, суха ягідка. Суха. Ой, отак. Я зараз ці ягідки виріжу, і виноградик піде на ринок. Виноград такої якості на ринку у великому попиті. ВогНЯний.